Ти прикинь, сімнадцятий день, сімнадцятий день, який ми ганяємо на моєму Дніпрі. Їдемо, заводимо, гріємо і газуємо. Вчора трохи підрозібрали мого мерседесіка, показую, що ми зробили, і газуємо. Розібрали ми, зняли голову з кінтом, розібрали верхні клапана, випускні всі притираємо. Впускних два у нас ось такі показ-, покинули, коротше, чат, ось на п'ятому циліндрі. Тому я замовив нові, новий розпредвал, який в мене зламало на впускному циліндрі. Прийшов також новий, е, з бушного мотора, але в ідеальному стані. Замінимо дві звізди, але це все в наступних відосах. Якщо вам цікаво, то я буду показувати, що в мене відбувається з моїм е, Мерседесом, що я роблю. І цікаво вам така е, історія чи ні. Е, пишіть в коментарях, буду е, показувати. Зараз у нас сімнадцятий день. Як ми їздимо е, на Дніпрі, челендж тридцять днів. Заводимо. Не з першого разу. З другого. Ось. Тому, дивіться. Тихо. Якщо вам цікаво за бобра, також пишіть, будемо його збирати і їздити тридцять днів на ньому також. сімнадцятий день у нас запустився, ми їдемо. Ставлю камеру на грудну, ось таке кріплення, і газуємо. Скажіть, які вам історії розповісти, і буду розповідати. Оп, оп, викачуємо. Оп, тормоз передній. Нам що? Правильно. Нам головне зробити галочку, що ми проїхали. Неважно, скільки кілометрів. Так, общий у нас сорок два, суточний два і три. Перша і їдемо. Оп, оп, оп. Бистренько, бистренько проїдемось і все. Сьогодні у дружини день народження, тому нам нема коли завлікати. Оп, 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 оп. Треба десь по асфальту проїхатися. Бо по грунтовці не, не дуже. Аж підпригує. Ох. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Оп, оп. Іноді стоя охота проїхатися. Але незручно стоять із-за цих е, ножок заводної, тормозної. Я вже показував там в якомусь відосі. Оп, оп. Так.
Оп! Давлення чотири даве, супер. Масло не горить. Оп! Все, їдемо наліво. Ми маленький кружочок зробимо. І все. Ох! Погодка просто бомбическа! Сонечко світа! Останні теплі деньки! Чуваки, просто бомба! Братанчик мотор собирає. Ну як мотор? Коробку. О-хо-хо! Їдемо наліво. Потихеньку, не будемо летіти. Отак. Оп-оп-оп. Трохи клине в праву сторону, я не знаю чого. Дуже часто почав користуватися передніми гальмами. Е, раніше чогось передніми гальмами я не користувався, не знаю чому. Ну що ти, давай отак. Оп. Іноді треба не завлікати передніми гальмами, того що можна що зробити правильно? Кувиркнутися через руль. О, вже моя собака мене зустрічає. Так, так, так. Сьогодні такий коротенький відосик. Оп, коти мої зустрічають. Оп. Оп, перша. Оп, нейтралочка. Чук, гальма. Оп. Пушка-гонка. Як вам, скажіть, а? Бомба? Ну, ну що не бомба? Що ви там пишете? Совєтська техніка. Слухайте, та до совєтської техніки треба руки, щоб вона працювала, розумієте? А то пишуть там, та їй дайте їй померти. Ніхто не дасть цьому мотоциклу померти. Так, скільки ми там катнули?
Що у нас? три і сім. Небагато, півтора, вже сорок чотири общого. Е, плюс перший день у нас не рахувались. Тому, друзі, обов'язково підписка, лайк, коментар. Е, давайте до завтра доб'ємо п'ять ка. Чи сьогодні? Давайте доб'ємо сьогодні п'ять ка. п'ять ка, вам не тяжко просто підписатись. дев'яносто відсотків не підписані. Що ви заволікаєте? Підписались і все, і бачите всі мої наступні відоси. І також пишіть про Мерседеса. Цікаво, не цікаво? Вгадайте, що це за Мерседес. Все. Був радий, що ви зі мною. Всіх благ.